Я бач, вигортаю з-під тебе всяку пакость і насипаю тирсою. Хоч мокра, але ж не по болоті будеш швендяти. Да, будеш швендяти по болоті. Ага. Гах-гах. Оце тобі гах-гах. О, буде, бач, як хорошо. О, от воно. О, хорошо буде. Все. Будь здоров. Будь здоров. Че? <laughs> Чо? Не хочеш? Не хоче пчихати. Он хотіла розрубати пеньок. Не, ну не в моїх силах. Жде діда цей пеньок. Один, другий. Ех. Стукала, стукала. Що? Вон, бач, яка куча, воно бабушка прибрала. Ой, не хрюкай. А. Я казала, кротів лови. Ти бач, що роблять кроти?